Ми за мир у всьому світі, мирно жити мріють діти. Кожну ніч спокійно спати, обіймати маму й тата.
Поглядати мирне небо, нам нічого більш не треба. Чути пісню солов'їну, бачити вербу й калину.
Ми за мир й за перемогу щиро молимося Богу. Нас мета одна, єдина, мирна й вільна Україна.
Щоб у мирі всім нам жити, може кожен щось зробити. Хтось у ЗСУ воює, хтось підтримку їм дарує.
Дба про воїнів здоров'я, пише пісню хтось з любов'ю, що летить під небо краєм і наших хлопців зігріває.
Буде мир обов'язково, вдали ми собі слово, щиро Богу помолилися, чекаємо перемогу.
Розквітне мир цвітом калини, сміхом кожної дитини, вдячністю людей єднанням і повагою, коханням.
Будем ми у мирі жити, край найкраще свій любити. Нова буде Україна, незалежна і єдина.
Мир. Про це з нас кожен мріє, і живе в серцях надія. Добро зло лихе здолає, й соловейко заспіває.
Нашу пісню переможну, радісну, а не тривожну. Б'ються всі серця в єдине. Буде в нас все, Україна.
Бо ми мирна є держава, і пролунає героям слава. Край свій рідний боронили, і крилами нас всіх закрили.
Всій планеті, в кожен дім принесемо мир усім. Голуб миру в небі лине, квітне мирна Україна.